3 грудня у Міжнародний день інвалідів у Житомирі проходить акція «Доступність для всіх, повага кожного». Її ініціатором стали громадська спілка «Сучасний погляд» та Всеукраїнське громадське об'єднання Національна асамблея інвалідів України, повідомляє депутат міської ради Валентина Позняк.
Цей ролик, яка випустила Національна асамблея інвалідів України, говориться про сім моментів, сім принципів доступності універсального дизайну. Тобто говориться про те, що не тільки люди з інвалідністю потребують отакої додаткової, ну не просто уваги, ми хочемо почувати себе вільно так само, як всі умовно здорові люди.
Анімаційний ролик «Універсальний дизайн» цього дня транслюватиметься у маршрутках, торгівельних закладах та на телебаченні. Крім цього, за словами Валентини Позняк, 250 житомирян з вадами зору отримали картки оператора мобільного зв'язку для постійного користування без поповнення рахунку. По місту курсують два тролейбуси з зовнішньою та внутрішньою озвучкою.
До нового року буде 30 тролейбусів облаштовано такими пристроями, приборами. Це мене дуже радує, тому що дійсно досягнення. В минулому році кошти були виділені, але нарешті вже ми будемо мати і в нашому місті Житомирі озвучені тролейбуси.
У 2014 році було виділено 5 тисяч гривень для соціального супроводу інвалідів Житомира. Таку практику мають небагато міст України, зокрема Харків, Львів та Черкаси. В наступному році, словами депутата, фінансування соціального супроводу збільшиться у 4 рази.